Привіт, YouTube! Сьогодні хочу показати вам маленький короткий ролик про запилення мого кишмиша Велеса. В предыдущих роликах я показував, як я обрізую кончики гроздей. На даному етапі я не вспів всі зробити, так як виноградник почав цвісти, і на моєму винограднику вже е, тисячі бджіл вже мені опилюють мій виноградник. На самому винограднику стоїть дуже аромат цвіточний, цвіточної пильці. Це неймовірне явище, таке явище просто не можна передати. Дуже вкусний аромат. Дивимося, як трудяться мої бджілки. На цьому етапі буду закінчувати свій ролик, не будемо заважати трудитися бджілкам. Всім, кому було цікаво, підписуємося на канал. В наступних відео будем уже, буду вже показувати, як я буду вирізати кінчики гроздей після запилення. Так як я не вспів, почалося цвітіння, почали скидуватись колпачки, я вже не хотів тривожити, щоб не опадала лишня пильця. Ну, на цьому етапі бджілки зроблять свою роботу, а вже потім віднормуємо, е, зробимо грозді дуже красивими і будемо насолоджуватися їхнім вкусом і красотою. Всім дякую, кому було цікаво, підписуємося. Всім пока-пока.